Мене звати Поврозник Володимир Володимирович. Я лікар вищої категорії, акушер-гінеколог пологового відділення, відповідальний черговий, в обов'язки якого входить надання невідкладної ургентної допомоги вагітним, роділлям та породіллям пологового стаціонару. Працюю в перинатальному центрі тридцять два роки. Приємно бути дотичним напряму до славної історії перинатального центру, до її традицій. Адже в свій час вчився та навчався в таких корифеїв акушерства, гінекології, як професор Сазанський Олександр Мирославович, професор Фогел Павло Йосипович, професор Пірогова Віра Іванівна, головні лікарі Дорошенко Володимир Федорович, Попіль Іван Іванович, лікар Морозович Калина Романівна. Основною гордістю перинатального центру, безсумнівно, являється наш колектив. Високопрофесійний, дружний, взаємоповага, взаємодопомога була і є нашою візитною картою.
Ми потрапили в ніч з суботи на неділю в пологовий, передчасні пологи. Були складні пологи, і дуже вдячна Поврознику Володимиру Володимировичу, що опинився поруч, і насправді складний період, складні пологи зміг гарно прийняти, і дитина здорова, і все завершилось добре для мене і для дитини. І також вдячна перинатальному центру, керівництву і персоналу особливо. Всі дуже привітні, гарно харчують, доглядають, заходять часто, і мені дуже сподобалось, всім рекомендую народжувати саме тут.
Я Лілія, інтерн Львівського обласного перинатального центру. Моїм наставником є Поврозник Володимир Володимирович. Спостерігаючи за плідною працею Володимира Володимировича та виваженість і рішучість в ургентних ситуаціях, хочу висловити свою вдячність та захоплення за отриманий досвід та те, що являюсь частиною команди Львівського обласного перинатального центру.
Приходьте до нас в перинатальний центр. Знайте, тут вас чекають. До ваших послуг висококваліфікований персонал, команда однодумців, висококласні комфортні умови для перебування. Ласкаво просимо.